Друзі, всім привіт! Приїхав я на гарну водойму. Риба тут не клює поки що. У нас туман, і думаю, так як мені попалася в руки нарешті нова сафіночка, я її хочу потестити, подивитися. Дійсно вона стала більш зліша, ніж стара Сафіна. Я навмисно е- добрався саме до СОФІНИ два сімдесят чотири длиною,
Блядь, мене утягує по попі. Ладно, кажи. Похуй.
тестом три п'ятнадцять. Це аналог е, сафіночки, та що стара була е, тестом два чотирнадцять. Ну, ця стала більш е, тест, мабуть, правильніший, три п'ятнадцять. Тому буду пробувати сьогодні нею покидати, потестити, подивитися, що вона може. Давайте на неї подивимось. Ой, ой. Серега, не можу витягнути. Зараз воно, оп, отак, отак піде. О, піде. Ага, вона без цього не витягується. Опа. Ось вона, нова сафінка. Ну що, дивимося, що вона в себе має. Рукоять. Першим ділом рукоять. Це те, що, як на мене, саме головне. Маю можливість палець класти як на верхню часть спінінга, так і ось на нижню часть спінінга. Це дає більшу чутливість. Щось він в двох кольорах чи в двох е- ребрах, гранях, незрозуміло. Тут один такий шершавий, тут другий зовсім шер... тут взагалі шершаве, таке, що хай Бог милує. Торей тисяча сто, це по всій відомості вершок, як на X-Game, а внизу у нас пишуть ем сорок джі. Так, ну що ж, по відчуттям нам. Да, вона стала трошки зліша, спору немає. Зліша палиця, але все рівно вона досить м'яка. Ось кончик. Теребіть можна його постраш, передати не можу. Ну, ну, е, на кончику там є якась світленька пімпочка, якраз буде видно, що до чого. Рачками можна гарно гратися таким кончиком, черв'ячками. Ну, а там хто його знає. Подивимося, що вона нам покаже. Палиця позиціонується як дальнобійна, але наскільки вона буде дальнобійна, хто його знає. Головне, щоб вона в моїх руках не поламалася. Тому, друзі, зараз одягаю катушечку і починаємо її тестити. До неї досить таки непогано підійде трьохтисячка. Можна використовувати, в принципі, і чотирьохтисячку, але я буду все рівно на трьохтисячки. До речі, подивимося, що тут з кольцом, як воно викручується.
Бо на саваді викрутилось. І, блін, це круто, нічого не скажеш. Под любий розмір кату. А, от чого, бачите, трьохтисячка не влазить. Берем повністю викрутив фактично, от вона, і тоді в мене тільки залазить ножка. Ну, оформлена рукоять мені нравиться. Тут таке м'ягеньке, пушистеньке, написано Azura. От, все як полагається. Ну, катушечку одів, да. Ну, сказати, що ми знайшли баланс, да, баланс є, трьохтисячка самий смак. От, ну, баланс це ні на що не впливає. Тому, друзі, зараз беру, одягаю шнурочок і будемо її тестити. Поїхали. Гайлала. І так, як у нас палиця з трьох грам і до п'ятнадцяти, я приготував такий фетик два дюйма. І почнемо з вами тестувати її з чотирьох грамів. Ось чотири грама. Одягаємо. Оп, оп, хоп. Ну і дивимося, що у нас з вами. Так, мабуть, я візьму свою коробочку з грузиками. Оп, поближе, щоб не так далеко бігати до, від води. Ось сюди я покладу. І ми отут будемо з вами це все діло робити. І так, дивимося. Так, ну що я вам скажу, чотири грама ефетик на палицю відчувається. Тобто кончик уже працює, відчувається. Ну, поїхали, перший закид. Головне, щоб вона не зламалася. Ну, лишні коливання йдуть після закиду. Ну, чотири грама вона досить таки смачно далеко кидає. Да, кончик відігрує. Цей раз не відіграв. Відігрує, о. Ну що ж, непогано. Тут досить таке... О, то щось, я за щось зацепився, мабуть. Тут ем, досить таке тверденьке дно. На чотирьох грамах в руку мені нічого не віддає. Угу. Давайте вимотаємося і ще раз скинемо. В руку, кстати, палиця досить таки комфортно сидить. А ну, ще раз. Ну, я не скажу, що палиця повноцінна на чотирьох грамах грає. Але все-таки чотири грама для неї це робоча вже вага.
Угу. Ну, такою палицею, хоч вона трошки жорстче стала, але я вам скажу, не набагато жорстче. Але все ж таки жорстче. О, і анімірувати приманку нею можна. Навіть на чотирьох грамах. Так, що ми робимо? Знімаємо наші чотири грама, одягаємо шість грамів. Оп. Дивимося, ось наші шість грамів. Так. Ну, це вже точно. Це її робоча, як би сказати, буде відчуватися повністю все як полагається, і на вудлище досить таки непогано відчувається шість грамів. Воу! А шість грамів та летить добряче, я вам скажу. Так, до дна достали. Угу. Ну, на шести грамах, я вам скажу, уже я бачу, що по третє кольцо згинається спінінг під час джига. Коли чотири грама стояло, то по друге кольцо. Зараз по третє згинається. Ну, досить непогано. І, до речі, на шести грамах, от тільки що я б щось стукнувся, щось відчув. Не скажу, ну, да, один раз лише. Скільки раз тут проджигував, от тільки що шістьма грамами, то я нічого не відчув, крім одного удара. Ну, не удара, а там, я не знаю, може то ракушка була або щось в цьому роді. Так, давайте там, де у нас камней побольше. А, все одно її тіліпає, звісно, по-страшному. Але шість грамів вона досить таки далеко відправляє. Ну що, мені імпонує, імпонує. Я взагалі люблю сафінки. У мене е, попередня версія сафінки, то ця трошки жорстча, та трошки м'якче. Но старою сафінкою краще, як на мене, анімірувати приманочку. Ця не так. Ця трошечки жорстча буде. Зліша. Але все одно вона лапша страшна, <laughs> я вам скажу. Лапша ще те, що треба. Так, хорошо. <clears throat> Ну, на шести грамах я не відчув е, ні дна, нічого, щоб стукало або щось в цьому роді. Давайте поставимо вісім грамів. Так, я ще, знаєте, що хотів? Подивитися. Оп. Угу. Ну, в принципі, згибається плюс-мінус так само, як і е, стара сафінка. Отак я її взяв, кончик зігнувся на п'яти кольцах в корінь.
А ровно, я вам покажу, ось до сюди. До сюди вона згиб- згибається, виходить. Ну, в принципі, як і стара Софінка. Тільки ця, як на мене, гарніше виглядає трохи. О, дивіться, вже прикол. Дивіться, от і розкрутилася перша зверху гаєчка. Ну, це може у мене так, або я не затягнув, хто його зна. Ну, я таке не люблю. Я люблю, щоб як затягнув, щоб воно не роз- не розкручувалось. шість грамів знімаю. А Серега он верховода ганяє.
Так який він крупний, глянь.
Та я бачу здоровий верховод. На живця будемо ловити скоро. Так, е, то ладно. шість грамів убираємо, беремо вісім грамів. Як на мене, стара Софінка з восьми грам, у неї потенціал повністю розкритий. Подивимося, як на цій. Так, ну да, вісім грам це вже суттєво для неї. Ну, поїхали. Та ви що, ах, смачно відправляє. Отой кустик, що лежить, ну, деревце в воді, за нього на цей добрий десяток метрів відправила. Ну, да, вісім грам це вже є. О, так вона з восьми грам уже і стучить. Уже і чудово відчувається, що воно все стука, все як полагається. Ну, бачите, я з восьми грам це відчув лише. Непогано. Ну, вісім грам Софінка перекидує половину ставка спокійно. Тут так десь приблизна дистанція сто-сто десять метрів від берега до берега. То половину на восьми грамах вона перекидує. Я вам скажу, для окуня, для окуня, щоб подоставати окуня здалеку, то буде досить таки непогано. Як для мене, це більш така окуняча палиця. І дивіться, на восьми грамах як згинається палиця, коли виматуєш. Оце виходить до оцього кольця. Ось е- з'єднання колін і згинається до оцього кольця. Тобто при виважуванні там окуня в чотириста грам, грубо говоря, так скажем, буде включатися бланк в роботу. Я так думаю чомусь. А ну? Та ви що, хорошо шмаляє. Сюди, правда, шнурочок потонше. У мене тут нуль чотири стоїть шнурочок X-Game, три і два кілограма розрива. То сюди б десь, мабуть, би нуль два, нуль три поставить. Я вам скажу, буде смачна окуняча палка. Ой-ой-ой, яка смачна буде. Ну, гарно, гарна вона робота. Воно стучить непогано, з восьми грам.
Головне, щоб гайка знову не розкрутилась у мене. Угу. Угу. Досить таки непогано. Ну, я своїх сафінки, до речі, у мене їх отаких сафінок два чотирнадцять вже три штуки, і всі три штуки я поламав. Як ця себе буде вести, я не знаю. Ну, з нею треба акуратно. Нельзя, щоб, не дай Бог, десь якась веточка, щоб об воду вдарило, бо це хана їй буде. Дуже чутлива палиця, вона предназначена для акуратних людей, а не для таких а, лаптів, як я. <laughs> Беремо десять. Це ми вже з вами по верху йдемо майже. вісім грамів це у нас була половина. Так, десять грамів дивимось. Ось наші десять грамів. Фетік два дюйма. Так, ну, та, це вже, звісно, да, да. Це вже... Ух, вже чули, я ж со свистом кидаю. Ну, сказати, що десять грамів я далі відправив, чим вісім, ні. Просто вага збільшилася. Та, конечно. Кончик так тепер відігрує. На повному виліті стучить. десять грамів, ух, передає. Я оце хотів би, звісно, відчути клюваку, але щось я чувствую, що сьогодні я ніякої клюваки не побачу і не почувствую. Якась погода не та. десять грамів. Ну та, я вам скажу, да. Ну тут в цій частині водойми вже десять грамів багатенько. Так, непогано, непогано. Вже і виматуватися солідно треба. Давайте разочок ще раз киданемо десятьма грамами. Ну, ну, половину ставка вона перекидує сміло. Ну, таке я вам скажу відчуття при десяти грамах, що, ну, мені так здається принаймні, що вона перегруза боїться, ця палиця, бо у неї вже є якийсь певне, певний спротив при закиді. То, можливо, перегружати не можна її. десять грамів знімаємо, дванадцять беремо. Оп. Так, дивимось. Ось наші дванадцять грамів. Так, звісно, дванадцять грам, да. Робимо вже побільший свес нашої приманки, бо я вже боюся, що з нею може щось трапитись.
Ну, дванадцять грамів полетіло набагато далі, ніж десять грамів. Це Серега цим верховодом тут кидається. <laughs> Долавлювати, я поняв. Так. Ну, дванадцять грамів чудово. Чудово. За половину закидує сміло. І з, з розрахунком того, що я особо не вклався. Палиця стучить чудово. Дуже чудово палиця стучить. І таке відчуття на дванадцяти грамах, коли я виматуюся, як будто вже починає включатися е, нижній бланк. Ну, от таке відчуття в мене складається. Так, є. Ну що ж, погнали. Ну, фу, це солідний закид, я вам скажу. Це можна вже класифіцирувати як дальнобій. Угу. Хоча я вам скажу, на такому виліті їй достатньо важко джигувати. Це перед цим я кинув просто легенько, а це я вклався. То їй, я вам скажу, важко джигувати. Палиця може провалюватися. Ну, для окуня самий смак буде. Для судака ця палиця не підійде. Хоча я на стару сафіну більш лапшисту, я судаків ловив аж бігом. Ну тоді, коли вони саме їли судаки. А коли буду давити подбородками, то думаю, що, можливо, ця палиця більш за все, що вкакається. Ну, це окунь-щука. Палиця окунь-щука. Отак би я сказав. Не щука даже окунь, а окунь-щука. Так, так, кладемо дванадцять, беремо чотирнадцять. Кладе... Так, дивіться, ось. <gasps> От это оці резинки, блін. Відпадаючі постійні. Так, чотирнадцять грамів, ось, бачите, чотирнадцять грамів. Зараз шукаємо резинку. Ось одна, потім ми її складемо, тому що це кожного разу буде відпадати. Я цю фігню так не люблю. Невже нельзя щось нормальне придумати? Так, ну, непогано, непогано. Спочатку легенько кидаю, потім влажуюсь. Ой, а що вилетіло? Приманка? У мене щось трапилось. Мабуть, я застіжку не закрив. Да, не закрив застіжку і силікон улетів. Пішов я за силіконом. Ось у нас точно таку ж саму приманочку.
Оп, крючочок трошечки роздвигаємо. Оп, приміряли, де бить. Оп, є раз, два і три. Готово. От так от. Є, готово. Так, дивимось. Наші чотирнадцять грамів будуть летіти разом з приманкою. Не вкладаюсь, просто легенько кидаю. Ну, чотирнадцять грамів, да, вона відправляє досить таки чудово, але не, не дуже далеко. Геп обно. Геп обно. І, до речі, при чотирнадцяти грамах, джигуючи, зараз згинається приблизно, наскільки я бачу, шосте і сьоме кольцо. Десь між ними згинається. Ну, це фастова палка. Так, ну що, давайте вкладемося на чотирнадцяти грамах. Так, свес досить таки чималий робимо. Сантиметрів шістдесят-сімдесят. Ага, друзі, я вам скажу, вона валиться на чотирнадцяти грамах. Провалилась трохи разом з приманкою. Зато залетіла, я вам скажу, добряче. Ну і важко. На такій дистанції її важко джигувати. Але все рівно, я вам скажу, навіть з розрахунком такої дистанції, ну це метрів шістдесят-сімдесят я точно кинув, десь в цьому діапазоні, то вона стучить. На чотирнадцяти грамах вона точно на такій дистанції стучить. Ну вона провалилася. Мабуть, вона не любить досить таки різких рухів. Ну, а я без цього не можу. Мені треба вкладуватися, щоб закинути якомога далі. Так, ну добре, добре. Ну що, те, як, в принципі, всі завжди очікують. Самий головний момент. <clears throat> Знімаємо наші чотирнадцять грамів. Так, чотирнадцять грамів кладу, беру шістнадцять. Ну, це десь у нас по факту буде приблизно сімнадцять-вісімнадцять грамів.
Так, по палки. Ну, це дофіга. Для неї це дофіга. Для нової софінки це дофіга. Ну, якщо легенько кинуть, закинув досить таки добряче. Вона не провалилася, коли легко, легесенько кинув. Ну і стучить так смачно, ще краще. Ну, ні, ну я вам скажу, шістнадцять грам можна ставити, вона досить непогано джигує шістнадцятьма грамами. І стучить так, ух. Ух. Непогано стучить. Да. Ну і самий цікавий момент. Чи попаду я зараз на гроші, чи не попаду. <laughs> Щоб у мене була, як там кажуть, четверта софінка поломана. Ні, вона просто так не ламається, ця софінка. Он, смотри, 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 он ганяє, ганяє. Це я пройшовся рядом. Так, роблю свес приблизно сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, шістнадцять грам, вкладаюсь. У. Друзі, можна шістнадцять грам нею кидати. Тільки питання постає в тому, чи довго можна кидати шістнадцять грам. Ну, шістнадцять грам хорошо, вона дуже далеко запердолила. І стучить, головне, що шістнадцять грам стучать. Шкода, що я клюваки не отримав ніякої, але палиця гарна, дійсно вона гарна. Ну, навіть не дивлячись на те, що оця гайка розкручується час від часу. Ну, непогано. Давайте ще раз приблизно кинемо і приблизно порахуємо, скільки можна дистанцію. Приблизно. Знову ж, для отих спеціалістів за колишки ваші, за рулеточки, за лінієчки і все остальне дребедень, мені воно не потрібно. Ми приблизно. Щоб розуміти, плюс-мінус, що до чого. Хорош. Так, виматуємо дугу. Оп, палка відстрелена. І давайте рахувати. Один, два, три.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, два, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість.
дев'яносто сім. дев'яносто сім оборотів. Ця катушечка у нас приблизно скільки? сімдесят дев'ять? Ну, приблизно десь ця катушечка вісімдесят сантиметрів при одному обороті. Е, бере, ну от перемножили, плюс-мінус маємо нашу дистанцію. Так що досить таки непогано. Ну що ж, друзі, ось я і потестив трохи цю палицю. Досить таки непогана палиця, я вам скажу, вона мені сподобалася. Не дивлячись на те, що розкручується гаєчка. От, вона така шершава, у неї досить таки комфортна, удобна ручка. От, клюваки, на жаль, я не відчув. І наскільки вона чутлива, я, чесно кажучи, не можу вам сказати. Е, у неї оця часть бланка одним оформлена, оця часть бланка другим оформлена, сама гладенька, і ось сама така шершавенька, як в X-Game зроблена. Можливо, хотіли повторити, можливо, ще щось, щоб була більш чувствительніша, але я вам скажу так, ця палиця більш така окуняча щуча. Неї досить таки непогано можна витягувати окунів здалеку. Ну, но неї треба, чесно кажучи, бути обережним. Вона боїться, мабуть, більш за все, що дуже різких рухів, не дай Бог, десь віточка відбивається аж бігом. Тому це делікатна паличка не для таких дилетантів, як я. Для мене треба щось більш жорстче, типу як Фортран, Савада. Це не моя палиця. Тому, друзі, що я вам ще скажу про цю палицю? шістнадцять грам вона витримала, я в неї вклався. Досить непогано. Більший свес, палиця не ламається. Зробите коротенький свес на шістнадцяти грамах, більше за все, що вона поламається. Катушечку сюди більш оптимально трьохтисячка становиться. Чотирьохтисячка, я думаю, що ні. Жилочку, якщо сюди поставити нуль два нуль три, а не так, як в мене нуль чотири, буде влітати просто в космос. Ось така, друзі, палиця. Я вам скажу, вона мені досить таки сподобалася, цікава. Всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.